Якщо у вас залишився гарбуз, то обов'язково приготуйте цю смачну запіканку. Гарбузово-сирна запіканка дуже смачна, дуже корисна. Також її можна вживати при правильному харчуванні, лише зменшив кількість цукру, і це буде дуже смачно. Для початку я беру гарбуз, розрізаю його, витягаю з нього насіння та відрізаю шматок приблизною вагою дев'ятсот грам. Так як пюре мені необхідно пів кілограми, то сирий гарбуз я беру з запасом. Та відправляю його до мікрохвильовки на п'ятнадцять хвилин, і через п'ятнадцять хвилин готове гарбузове пюре. Все дуже швидко. Якщо не хочете так готувати, можете запекти у духовці. Але, на мій погляд, в мікрохвильовці набагато швидше. Єдине, що гарбуз виходить дуже соковитий, тому зайву рідину необхідно злити. Залишаю його остигати і готую сирну основу. До сиру додаю два яйця, один пакетик ванільного цукру, звичайний цукор та одну столову ложку крохмалю. Я використовую кукурудзяний. Все ретельно перебиваю блендером до однорідної маси. Маса готова. Я, так як я вже знаю, що вона буде загуста, я додаю до неї півтори столові ложки молока і розводю до однорідності. Та всипаю мак. Все ретельно перемішую і відставляю в сторону. До гарбуза додаю цукор, цедру апельсину. Я використала буквально одну третю цедри апельсину. Також додаю два яйця і дві столові ложки крохмалю. Все ретельно перебиваю блендером до однорідності. Обидві маси готові. По консистенції вони повинні бути приблизно однакові. Яка, якщо якась загуста, то додайте до неї молоко. Змащую форму для випікання олією. І тепер ляпаю ложкою із кожної миски по черзі. Спочатку сирну, потім гарбузову і так, поки не скінчаться обидві маси. Тут можете проявити свою фантазію і робити будь-який візерунок, який вам подобається.
Тепер беру зубочистку і зверху роблю ось такий ніби візерунок павутину. Цим часом розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів та відправляю наш майбутній чізкейк випікатись при температурі сто вісімдесят градусів впродовж тридцяти хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці. Потім, коли запіканка повністю охолоне, нарізаю її на порціонні шматочки. І ось дивіться, яка краса, це неймовірно гарно та дуже смачно. Навіть ті, хто не любить гарбуз, цю запіканку точно полюблять. Готуйте із задоволенням, дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео. Смачного вам!